Північна Америка багата на внутрішні води. Тут протікає одна з найбільших річок земної кулі – Міссісіпі. Розташована найбільша озерна система – Великі озера. Північноамериканські льодовики поступаються за площею лише льодовикам Антарктиди. Проте внутрішні води розподілені по території материка дуже нерівномірно. За винятком області внутрішнього стоку, що знаходиться на південному заході материка, усі річки несуть свої води до басейнів трьох океанів. Більша частина річок належить до басейнів Атлантичного і Північного Льодовитого океанів. Найбільша річка Північної Америки – Міссісіпі. Її назва в перекладі з індіанської мови означає «велика річка». Довжина Міссісіпі з її притокою Міссурі 6420 кілометрів. Річки басейну Північного Льодовитого океану характеризуються молодістю річищ, більшість з них порожисті. Проте деякі з них мають значну довжину й несуть великий об'єм води. Річки басейну Тихого океану беруть початок у Кордильєрах на відстані не більше 150 кілометрів від океану. Тому річки тут короткі, бурхливі й багатоводні. Долини річок вузькі й глибокі. Всесвітньо відомий один з найглибших на землі Великий каньйон річки Колорадо. Простягаючись на 320 кілометрів, він сягає в глибину до 1800 метрів. Великі озера, що розташовані у Північній Америці, є найвеличнішою прісноводною озерною системою світу. Вона об'єднує 5 великих озер у велику систему, яка у вигляді величезних сходинок спускається до Атлантики й віддає свою воду через річку Святого Лаврентія. На материку знаходиться найбільша за площею прісноводна водойма на землі – озеро Верхнє. Два озера цього водного ланцюжка Ері та Онтаріо з'єднуються між собою річкою Ніагара. На ній знаходиться всесвітньо відомий Ніагарський водоспад.